Привіт всім! Мене звати Дмитро. Це моя Audi A4 2018 року. Була пригнана в Україну завдяки компанії W8 Shipping. Дуже вдячний за співпрацю, тому що все, в принципі, відбулося доволі швидко, безпроблемно, без всяких питань. Мене супроводжував менеджер по підбору Олександр. І Дмитро потім також менеджер займався, ну, розмитненням і доставкою авто. В принципі, до менеджерів, до компанії ніяких питань немає, ніяких проблем. Вони виконали свою роботу на відмінно. Автомобілем повністю задоволений. Знову ж таки, це 2018 рік, це майже 90 тисяч кілометрів пробігу. Машиною я повністю задоволений. Найбільш значна перевага автомобілів зі США, як усім відомо, це вартість їх і комплектація. Такий автомобіль купувати в Європі з такою комплектацією, я думаю, що вийшло би мінімум 3-4 тисячі доларів дорожче. Так, я почекав кілька місяців, але я був до цього готовий і отримав як результат чудовий автомобіль, яким я повністю задоволений. Дякую компанії W8 Shipping, дякую за співпрацю з менеджерами і до нових зустрічей!